Коротше, ляє як з відра. Ну і як мені звідси вийти? Прицепа залишу ось тут. Лаунж-бар в пляжному стилі. Вийшов з чату. Ха-ха. Ранок добрий. Ну і беруся до розвантаження. Оце все треба вивезти і розкласти на возик. На возики такі, як вон позаду. Там вже ліжко зліва і тут справа одну тумбочку я вже вивіз. Так, Стокерау розвантажив, вже від рампи від'їхав. От. Їдемо далі в Леопольдсдорф. Ну а оце все, що залишилося в прицепі. Чотири крісла і одна палета. Це їде в Леопольдсдорф. Гляньте, який там дощ ляє. Ми туди їдемо. А з цієї сторони світленько, десь там і сонечко світить. Зараз Відень маємо. Ще кілька місць Відні. Три. Їдемо в напрямку грози. От там над Віднем вже заливає так добряче і блискає. Ну, а тут у нас ще ремонт дороги. І в Австрії ремонтують. Ну, їхати ще шістнадцять кілометрів в напрямку того дощу. Зараз подивимось. Ну і таки дощик нас піймав. Зразу при з'їзді автомагістралі починає падати. От наш добре знайомий Люц. Неодноразово я туди розвантажувався і ночував. Містечко гарне. Машин вже є. Будемо заїжджати. Коротше, ляє як з відра. Злива така капець, гримить, блискає. Поки закривав двері, то прям промок. Зараз треба футболку змінити. Блайзер теж весь мокрий. От, ще два магазини на сьогодні. Прицепа залишу ось тут. Наступних два розвантаження, то <clears throat> поїдемо без прицепа, тут недалеко. От, і на дощі, щоб його не перечіпляти, будемо їхати так. Коротше, футболку одів другу. Ця он сохне, мокра.
Їдемо, їдемо далі. Помалу вже вияснюється. Є надія, що дощик закінчиться, бо так парило зранку, майже тридцятка була, а зараз вісімнадцять. Ну, Мьомакс вже бачу. Туди ми і їдемо. Ну, а тут ще Люц, до якого ми поїдемо після Мьомакса. Нарешті доїхав я до того Мьомакса. Заїзди тут цікаві, мало місця, все на купі. Добре, що без прицепу, то хоч спокійніше. Так, вже і Люц перед нами. І заїзд. А тут такий має бути цікавий, десь, десь в підвал сюди. ел ка ві наліво.
Проміжний пункт через сто метрів. Потім.
Ну, і сюди вниз. Та не черканути нічого. Так, і отам внизу мають бути рампи. Тут я ще не був. Перший раз я сюди заїжджаю. О, навіть така фура в'їхала. Добре, будемо шукати бюро. Тут стану збоку. Так, заніс документи. Рампу відкрили, кажуть, заїжджай. Ну то я заїду, але прийдеться поплавати, бо тут така от калабаня величезна і вона нікуди не дівається. Ну і як мені звідси вийти? Сантиметрів десять води, якщо не більше. Ну а з цього боку вроді чуть менше. А зверху торговий центр. Так, з горем пополам розвантажив я то. Прийшлось трошки по калабанях поскакати, але вдалося. Ну і на сьогодні по роботі, можна так сказати, магазинів більше нема. Виїхати звідси, забрати прицеп, поїсти і можна переїжджати на завтрашній пункт призначення. Що ж, прицеп я забрав. От він з нами вже їде. Ну і там позаду знову насувається гроза. Наразі дощику нема. Їдемо до містечка Вінер-Нойштадт. Недалечко, тридцять п'ять кілометрів залишилось. От, і завтра там два магазини. Зранку там і заночуємо. Ранок нового дня. Я вже стою біля рампи.
І чекаю, поки хлопака відкриє двері. Закінчуємо розвантажувати меблі. Ну і будемо чекати на нове завдання після цього. Це перше наше місце сьогодні. А наступне вон там прямо за тими контейнерами вниз треба буде з'їхати. Там ще один склад. От. Це друге сьогоднішнє місце. Так. Перше місце сьогоднішнє закінчив. Ну і от заїжджаю до наступного. Теж такий от якби підвальчик невеликий. Правда, тут є площадка нормальна перед ним. Є де зупинити, розвернути. Вінер Нойштадт я розвантажив, виїхав вже на автобан. Рухаємось в напрямку Айзенштадта. Ну і отакі от ландшафти перед нами. Гори, правда, не такі вже високі, але це вже Альпи. Ось і Айзенштадт. І тут відразу наш пункт призначення.
Перерахувати.
Направо.
Через сто шістдесят до призначення.
От Люц ліворуч. Тут і зараз будемо розвантажуватись. Що ж, меблеву роботу закінчив. Все он там розвантажив на тій рампі. От на тій. Ну і обідня перерва. Далі будемо писати смс-ку і чекати на якесь нове завдання. Отакий от Люц лагер тут. Але це ще не все. Ще одна тут є цікавенька штучка, зараз вам покажу. Отак от запаркувався я. І за машиною виходимо. І отут такий лаунж-бар в пляжному стилі. Тільки моря бракує. Пальми, пісочок, столики. Там взагалі в піску стоять столики з кріслами. Ну і паркінг. Отримав нове завдання після меблів, завантаження. І от попробую сьогодні під'їхати, бо на завтра, але можливо сьогодні завантаження. От такі от красоти тут. Австрія. Гори, зелень кругом. Ну і ще кілометр до фірми.
І що я скажу? Недаремно я приїхав. Вже стою під рампою. Фірма невеличка. Правда, там біля дороги є невеличка парковочка на одне місце, щоб зупинитися. Йду відкривати, будуть грузити. Дуже добре, що вдалося сьогодні завантажитися. п'ятнадцять палет, чотири євро, от як ви бачите, останніх, а решта то такі. Не знаю, що там в пачках понакладувано на них. Ну і їде то все в містечко Мелш, Малш до Німеччини, склад Дахсер, логістика. В понеділок маємо розвантаження. Ну і добре, сьогодні в нас четвер. Доїду до Зальцбурга, там заночую. От, а завтра п'ятниця і доїду собі вже туди поближче до розвантаження. А субота, тут зараз вже літо, і заборона їзди по німецьких е, автомагістралях по більшості, таких основних, тому що сезон відпусток і німці їздять на своїх кемперах, тягають домики на колесах і їздять відпочивати. Треба їм вільну автомагістраль, щоб вантажівки їм не заважали. От рухаємося по автобані А двадцять один в сторону Лінца. Є от ще такі от пейзажі, краєвиди. Кругом гори, в долині містечка, промзони. Ну що ж, нарешті я доїхав до Зальцбурга. Тут наше таке секретне містечко, де можна переночувати.
Через сто десять метрів
Ну і тут прекрасні гори.
ви прибудете проміжний. Потім розверніться, коли буде можливість.
Краса. О, і шлагбаум валяється. Вийшов з чату. <laughs> Невеличкий кружок по паркінгу. І от колега тут притримав мені місце, Олег. Привіт тобі, Олег. Дякую, що ти мені місце притримав. Тут ми і заночуємо. Ранок добрий. П'ятниця. Залишаю Зальцбург позаду. Ну і їдемо до понеділкового розвантаження. Завікендую, напевно, в Карлсрує, там вибрав собі містечко. Є у нас один магазин. Зараз там на підйомчику на паркінг треба з'їхати, ввести країну Німеччина.
От. Ну і поїдемо далі, вже по Німеччині. Границя вже от. Ну от і все, кордон пройдено. Буквально кілька хвилин і ми в Німеччині. Ну і от ще трохи красивих гір. Ну от така краса, що нас проводжає. Гори в дзеркалі, гори збоку від нас. Будиночки, тут люди живуть в підніжжі гори, досить красиві краєвиди. Це ми на автомагістралі А вісім з Зальцбурга і до Мюнхена. І через Мюнхен поїдемо в сторону Штутгарта і до Карлсрує. Ну а ось тут німці ремонтують автобан, а саме роблять новий місток. Через то зробили отут збоку тимчасовий. Скеровується рух сюди, а основний отам ремонтують. І красиві тут будиночки баварські, дуже гарні. Ну а люди їдуть віддихати, от будиночки на колесах тягають, голландці, німці вроді. Один за одним, багато їх тут зараз. От такі красоти ще ми бачимо по дорозі. Долини, гори, краса. Ну і от Баварське море, до якого ми вже доїхали. Озеро Хімзеє. Величезне таке отут. Вітрильники плавають, люди відпочивають. Краса. Тут паркінг. Багато чайок, багато людей стоїть. Дійсно як море. Ну от доїхав вже до Мюнхена, об'їзна А дев'яносто дев'ята магістраль. І от тянучка. Такі от невеликі затори. Повільно рухаємося, але, але не стоїмо, і це вже добре. А тут вже в нас розв'язка на Берлін. Дев'ятка автомагістраль направо. Ну і зараз от за тими деревами буде Альянс Арена. Домашній стадіон Мюнхенської Баварії. Ну і от він. Не знаю, чи добре видно. Зараз буде краще. От. Цікавий дизайн. Футуристичний, вночі класно світиться різними кольорами, залежно від того, яка команда грає. Ну а ми їдемо далі. Тримаємо курс на Штутгарт. Такий цікавий тут офісний центр якийсь. Що це таке?
От їде з боку Мерседес автобус. Тестовий пише. Цілий напічканий якимись дротами, блоками. Там тільки нема по ньому. Тут. Щось вони тестують. Ну і в камуфляжі весь от в такому окрасі. Коротше, їхали, їхали і приїхали. Вже хвилин п'ятнадцять стою і руху ніякого нема. Походу, якась аварія. Будемо чекати тепер. Вже десь годину я їду. Легкових більше немає. І позаду нікого немає. Походу, автостраду закрили. Пускають всіх на об'їзд. Поїхало три евакуатори туди вперед. Напевно, якась серйозна аварія. Ну і так помаленьку тянемося, трохи стоїмо, трохи їдемо. Це А вісім перед розгалуженням на спуску, хто знає, в сторону Штутгарта, якщо їхати з Мюнхена. Вісьмерка тут роз, розходиться в дві сторони, там такий великий пагорб, і от одна частина йде ліворуч, друга праворуч, і, і наша частина йде на спуск. От, і то десь там на тому спуску чи перед тим спуском щось сталося. Ну, під'їдемо, побачимо. Ну, нарешті пішов двіж. А от везуть адаки одного, другого, Беха і Пежо. Походу, вже їх забрали. Десь там була та аварія, значить, автостраду вже відкрили, ну то вже добре. Обмеження сто, значить, відкрито. Ну і от під'їжджаємо до цього розгалуження. От зліва машини виїжджають, об'їжджають з одного боку пагорб, а ми будемо в'їжджати з нього з другого боку. Ну і там такий з'їзд прямо над урвищем, зараз буде видно. Заборона обгону, відразу попереджувальні знаки, що небезпека, ну і обмеження для вантажівок п'ятдесят на цьому спуску. шість відсотків на протязі чотирьох кілометрів спуск. Ну і прошу, каміння ще можуть падати от звідси. Ну а от урвище. І от так ми їдемо над цим урвищем. Ну а тут ще страшніше.
Перевищення дозволеної швидкості.
Це якось так і з'їжджаємо.
Вже майже внизу ми. Ну і от, благополучно ми з'їхали вниз. От там вдалині видно міст, його недавно, такий високий, недавно його збудували. Це залізнодорожній міст. І тут нову залізну дорогу зробили зі Штутгарта до Мюнхена. Ну і от тудою прорили тунелі в горах і там міст зробили. Ну а тут вже йде об'єднання знов за вісім назустріч нам. Далі вже має піти спокійніше. Три смуги, тож їдьмо. Ну а тут назустріч затор, на цей підйом, на цю гору, там де звуження до двох смуг. Ну і от тепер тут тянучка. От і до Штутгарта ми доїхали, ліворуч від нас аеропорт місцевий. І там видно два літачки. Один приземлився, он рулює, напевно, або на виліт. А другий там, здається, вже мав злітати. Зараз побачимо, де вони появляться. А от, цей вже пішов на зліт. А тут парковки, термінали. Ну і такий от паркінг наземний з рекламою Bosch. Ну от і Карлсрує на горизонті. Залишилось десять кілометрів до точки призначення. Доїжджаю. Жара страшна, тридцять чотири тридцять п'ять градусів показує бортовий комп'ютер. Ну, оце ми виїхали до автобана номер п'ять. А п'ятий теж в ремонтах. Все німці ремонтують. Ну, вони тут заливають свіженький бетон. Робота йде повним ходом. Ну, а тут вже готова бетонка. Порізана. Все як повинно бути. Ну, нарешті добрався я до промки, де наш меблевий склад. Ще от кілометр. І вже будемо відпочивати. Ну от, а, щоб туди доїхати, ще й під знак трошки треба в'їхати. Ну, але нічого.
Розпочинаю вихідні, заїхав добре, запаркувався, від сонця захистився. Но паяє сонечко так досить і досить сильно. Всім вітання, вікенд закінчено, вже маємо понеділок і доїжджаю вже до місця розвантаження, до логістики, до містечка Малш, а може то й село. Дуже жарко було на вихідних, тридцять п'ять температура, дуже жарко, спати важко. Ну але що зробити? Так, отут нам треба повернути ліворуч. Рух зранку серйозний, інтенсивний. Хоч тут і знак, але, але нам можна. От. Вже залишилось небагато. От проїзд над автострадою. Ну і ми в промзоні. Кілометр, півтора кілометра залишилось. І буде логістика. О, тут якийсь ресторанчик. Так, ось і Дахсер вже видно. Тепер знайти заїзд.
Через триста.
Так, здається, тут. Ні, не тут. Кайне ель ка ві.
На наступному повороті.
Приходиться кругами їздити. От цей заїзд перед кільцем. Треба було звернути ліворуч. От і знак триста метрів.
Через сто шістдесят метрів.
Добре. Ну і от такий немаленький паркінг. Тут для очікування. Ялиночки вліво, ялиночки вправо. Десь тут і зупинюсь. Дахсер я розвантажив. Прийняли без проблем. Швидко все. От. Ну і далі завдання стандартне в цьому регіоні. Їду до Манхейма, паперова фабрика, вантажу цілу машину паперу. І завтра в Берліні розвантаження. Так що це все вже добре нам відоме і знайоме, нічого нового. Тож на цьому попрощаюсь з вами.